Доброго дня, мене звати Володимир. Я представник Вінницького капеланського корпусу євангельських християн-баптистів. Ми з нашим екіпажем, який складається з трьох людей, їздимо безпосередньо на передову і надаємо медичну і парамедичну допомогу нашим бійцям. Працюємо в госпіталях, в стабілізаційних пунктах, підтримуючи, допомагаючи, надаючи медичну і морально-психологічну допомогу. Навчання цікаве, непросте, так як для того, щоб навчатися, потрібно виділяти для цього багато часу. Я вдячний всім викладачам, які докладають масу зусиль для того, щоб капеланський рух він розвивався, для того, щоб це служіння, яке потребує наш народ, я хочу сказати, це не тільки військові, а взагалом весь наш народ, він потребує капеланської опіки. Дякую, що є такі люди, які мають бажання навчатися, навчаються. Хай Бог благословить, підтримує, надихає і викладачів також благословить мудрістю і силою, щоб вони передавали те, що так сьогодні нам необхідно. Дякую вам.